Добрий ранок, добрий день! Посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами здійснимо цікаву віртуальну подорож весняними стежками нашого рідного краю. Ви дізнаєтесь про новини світу живої природи навесні. Розпочався другий місяць весни – сонячний квітень. Саме в ці дні природа починає активно оживати, прокидається. Щодня на світ виходять, виповзають, вилітають усі ті істоти, які раніше спали міцним сном. Прокидаються рослини. У гілочках дерев та кущів відновився сокорух, і вони вже майже готові розпустити свої молоді листочки. Це станеться дуже скоро, за 1-2 тижні. Прокльовуються із землі молоді травинки, розправляють пелюстки квіти первоцвітів. Проснулися й комахи, повилазили на білий світ жучки та мурашки, вилетіли із своїх схованок барвисті метелики, а з вуликів бджоли. Весна покликала з вирію й перелітних птахів. Уже повернулися до нас й жаворонки, дрозди, шпаки. Мабуть, вирушили до рідних гнізд із теплого краю ластівки й соловейки. Але ці пташки прибудуть додому трохи пізніше. Прокидаються й тварини, які всю зиму провели в сплячці. Ведмідь та їжачок, барсук та байбак. Вони квапляться вирушити на пошуки їжі. Чи не жарт? Кілька місяців поспіль проспати. Дуже вже зголодніли. А весна радує всіх своїми барвами, пестить теплими сонячними промінцями, вітає лагідним вітерцем та кличе до справ. Розглянь уважно малюнок та визнач, чи всі звірі прокинулись від зимового сну.
Так, звісно, не всі, бо зайчик узимку не спав. Розглянь уважно малюнок та визнач, яке дерево не цвіте сережками. Так, звісно, це верба, бо верба цвіте котиками, а всі інші сережками. Вилетіли зі своїх зимових схованок усі, окрім. Так, мурахи, бо мурахи не літають. Розглянь уважно малюнок та визнач, які квіти не цвітуть навесні. Так, звісно, це ромашки, бо ромашки цвітуть улітку. Повертаються з далекого вирію усі птахи, окрім. Так, ворони, бо ворона – це зимуючий птах, вона нікуди не відлітає. Молодці, малята, ви були дуже уважні. Сподіваюсь, вам сподобалась подорож весняними стежками нашого рідного краю. А нам вже час прощатися, тож до нових зустрічей. Бувайте!